Унікальне полотно – дві тисячі квадратних метрів. Такого розміру картини людство ще не бачило. Ідея встановити світовий рекорд належить фундатору музею сучасного українського мистецтва імені Корсаків. Проєкт має назву «Космогонія. Народження. Народження».
Спробуємо дослідити погляди різних людей, різних вчених, різних релігій на те, як створювався світ, для чого він створювався і що з ним буде. Обов'язково скажемо свою думку на цю тему і надамо таку можливість думати і казати нашим відвідувачам.
Над унікальним полотном розміром дві тисячі квадратних метрів працює талановитий митець Петро Антип.
Насправді таких відважних не так багато, що можуть підняти чисто емоційно цей проект. Чесно кажучи, я на сьогодні в Україні більше не бачу людину, навіть я би сказав, в світі, хто би міг створити таке полотно на дану тему.
Петро Антип родом із Горлівки, що на Донеччині. Руський мір приніс митцю чимало випробувань, адже художникові двічі довелося рятуватися від війни. У чотирнадцятому році він мусив покинути рідну Горлівку, адже за проукраїнську позицію та патріотизм його могли вбити.
Він втік під Київ і мав майстерню в Іванкові. І другий раз знов бомблять, і той Іванків знов захоплюють, і він, і він втік до нас.
Тож нині Петро Антип живе і творить у Луцьку. На запрошення взяти участь у космогонії, каже, погодився відразу. Художник зізнається, чи не кожен митець хотів би стати частиною такого проєкту.
Я думаю, що як кожен художник такий потужний мечтає про свого, там, знаєте, Медичі. От як Мікеланджело був Медичі, розумієте, там, і коли є людина, яка там е, е, організовує, виходить куратором, то разом зробити такі проекти дуже-дуже цікаво. Такі проекти бувають раз на життя.
Тим паче, додає Петро Антип, велика удача творити саме в цьому музеї.
Ну, це найкращий музей, приватний музей в Україні. Це номер один, це, безусловно, такого немає ні в музеї ні у Львові, ні в Одесі, ні в Києві.
Побачити, як в музеї Корсаків творять історію, прийшло чимало людей. Тут і пані Світлана, вона, як і художник Петро Антип із Донеччини. Сьогодні, каже жінка, дуже важлива і цікава подія.
Існує митець, високий митець, існує Всесвіт і е, існує полотно. І це є трикутник. І якщо людина запрошує інших людей, друзів, знайомих, близьких на таку подію, бо це дуже інтимно, дуже близько через, проходячи серце і душу людини. Це означає, що всіх нас він вважає близькими і рідними для нього.
А рідних митцю, як виявилося, чимало, бо на відкриття найтривалішого у світі перформансу прийшло дуже багато людей. До слова, упродовж процесу створення найбільшої у світі картини, а на все про все у митця є орієнтовно півтора року, в музеї будуть відбуватися різні тематичні заходи, завдяки яким відвідувачі зможуть не лише поглибити знання, а й знайти відповіді на непрості запитання.
Полотно – це є пасивне начало, сам художник – активне начало. Ось він свою магію, своє переживання, свій екстаз передає. Взаємодія активного і пасивного відбувається дійсно на очах нас, народження чогось нового.
Усі стали свідками початку створення космогонії. Перші штрихи художник робив зовсім не олівцем та пензлем. Петро Антип використовував пляшки із фарбою, віники та швабри. Колір за кольором і на гігантському полотні починали з'являтися обриси новонародженого всесвіту.
Чудовий ультрамарин лягає на червону барву.
Це дуже цікаво і дивовижно.
Дуже вражає. От, найперше, е, ну, я трішки знаю з цього художника, от, і завжди в його творчості дивував оцей е, масштаб такий його творів. От, ну і, як виявилося, це не межа. <laughs>
Як зазначив митець, у космогонії закладено дуже багато символів, серед яких і трипільські. Сенси ж будуть народжуватися в процесі творення, а часу на це достатньо – три тисячі годин. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.